Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
Рязань ен пе зе, все добре, все за планом іде, за планом, за планом Вашингтонських пагорбів, українських військових і тим планом, в якому, за яким у Путіна все йде по іншому місцю, яке теж починається на букву П. Рязань, атака на місцеве ен пе зе із самої ночі. Місцеві повідомляли про більш ніж десяток вибухів. І, очевидно, з того знову червоного неба, як там росіянчики в Новоросійську казали, боже, в нас сєвєрне сіяння тільки червоне. Так от і тут у них сєвєрне сіяння червоне. Мені подобається, бо вже нам оранжеві ядерні гриби піднабридли, а тут такі червоні, таке нове. Вкотре зазнав цей недобиток Рязанське ен пе зе атаки. Місцеві, як завжди, послухали тамтешню владу, яка закликає не ділитися фото, відеоматеріалами в соцмережах, і опублікували, поділилися кадрами з пожежею, яку видно на великій відстані, і із такою загравою у небі. У ніч проти суботи п'ятнадцятого листопада, саме цей день у нас сьогодні з вами на календарі, в російській Рязані чули серію вибухів. У соцмережах писали про атаку на нафтопереробний заводець. Місцеві жалілися про те, що чули понад десять хлопків. Також поділилися кадрами з наслідками. І бачимо, що вибухи, вогонь, дим, все тут, вся палітра просто оцих сіквелів, які без кінця і без краю накривають Російську Федерацію і об'єкти її нефтянки. Рязанський ен пе зе належить компанії «Роснефть» і є четвертим, м, був за величиною нафтопереробним заводом Росії. Він входить до державної нафтогазової компанії, є одним із ключових підприємств російської паливної інфраструктури. А ось так бачимо, що упродовж дві тисячі двадцять четвертого року підприємство опрацювало тринадцять і один мільйона тонн нафти і виробило два і три мільйона тонн бензинчика, три і чотири мільйона тонн дизельного пального та чотири і два мільйона тонн мазуту. Рязанське ен пе зе регулярно зазнає атак безпілотників. Останнє, буквально двадцять третього жовтня, в районі заводу було зафіксовано вибухи та масштабну пожежу на тлі атаки дронами. Також повідомлялося про атаку в ніч проти п'ятого вересня, а також він, пам'ятаєте, разом із Саратовським, який буквально напередодні теж горів. Ми тако, бачите, ходимо по колу дуже гарно, по кілька разів їх вбиваємо. Бо саме в ніч з першого на друге серпня, і я тоді як відчула, ну як відчула, навчена розмовами з військовими експертами і розумінням геополітичної військової ситуації, що та ніч відкрила цей хіт-парад ударів України по ворожих ен пе зе. І тоді в ніч з першого на друге серпня і почалася ось ця серія, яка станом на листопад, число п'ятнадцяте, не минає. Серіал цей подобається, можна дивитися його дуже довго, на відміну від турецького мила. Це більш ніж хороша документалістика. Тож продовжуємо і дуже дякуємо всім режисерам, сценаристам із Сил оборони України, Сил спеціальних операцій, які разом із нашими спецслужбами, задіюючи всі важелі, задіюючи нашу далекобійну зброю, дрони, ракети «Нептун», «Фламінго», які, сподіваємося, вже поставлені на серійне масове виробництво, атакують ворожу нафтову галузь, бо саме вона І є тією кров'ю, яка живить путінське тіло військової машини. Загалом протягом минулої ночі в період з двадцять третьої нуль нуль ем ес ка чотирнадцятого листопада до сьомої ранку числа п'ятнадцятого черговими засобами російської пе пе о, звітує Міністерство відбитих країни, буцімто перехоплено та знищено шістдесят чотири українські безпілотні літальні апарати. Нагадаю, минулої ночі вони скиглили, що двісті шістнадцять аж дронів їх атакувало. двадцять п'ять збивали на території Рязанської області, сімнадцять на території Ростовської, вісім на території Тамбовської, п'ять Воронізької, по два на території Білгородської, Саратовської, Липецької областей, по одному на території Тульської, Самарської області, один безпілотник на території Республіки Татарстан. Тепер Росія частіше вже буде бачити наслідки розв'язаної Путіним движухи, і росіянчики не зможуть заплющувати очі на свою криваву війну. Президент України Володимир Зеленський каже, що довгі Нептуни показали себе якнайкраще у далекобійних санкціях проти Росії. Росія все частіше не зможе заплющувати очі на війну. Тепер буває достатньо гучно і видно, що насправді відбувається, бо є наші українські цілком справедливі відповіді на все, що Росія робить проти нас.
Довгі Нептуни показали себе сьогодні у далекобійних санкціях проти Росії. Ми щомісяця досягаємо більших результатів з ракетами. Я дякую всім виробникам, дуже вдячний за це нашим воїнам. Росія все частіше не зможе заплющувати очі на війну. І тепер, тепер буває достатньо гучно і видно, що насправді відбувається, бо є наші українські цілком справедливі відповіді на все, що Росія робить проти нас, наших людей.
І Росія продовжує це робити. Російська Федерація виготовить сто двадцять тисяч кабів та тридцять тисяч шахедів цього року. Російський режим запланував виготовити за дві тисячі двадцять п'ятий рік не менше ста двадцяти тисяч керованих авіабомб, відомих нам як каби. У також у планах росіян виготовити не менше сімдесяти тисяч безпілотників, серед яких тридцять тисяч – це копії іранських шахедів. Про це повідомляє заступник керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький в інтерв'ю виданню Reuters. За словами Скібіцького, Росія запланувала до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року виготовити до ста двадцяти тисяч кабів. В цю цифру входять як вже виготовлені та наявні бомби, так і нові, які тільки планується зробити. В тому числі окупанти хочуть виготовити не менше п'ятисот кабів зі збільшеною дальністю. Також Скібіцький додав, що минулого місяця росіяни запускали в середньому до ста сімдесяти кабів по Україні за день. Зараз ця цифра зросла до двохсот-двохсот п'ятдесяти кабів на добу. Окрім звичайних кабів, які літають на відстань до дев'яноста кілометрів, ер еф розгортає випуск нових бомб, які мають реактивний двигун та можуть летіти на відстань до двохсот кілометрів. Також окупанти ведуть роботи над модернізацією бомб, щоб вони могли пролітати до чотирьохсот кілометрів.
Каби можна збити, але кількість цих авіабомб, вироблених у Російській Федерації, величезна. Це загроза, загроза, яка вимагатиме від нас відповідної реакції, зазначив Скібіцький. Не тільки авіабомби. Окрім кабів, окупанти приділили, звісно, значну увагу і дронам. За словами Скібіцького, у дві тисячі двадцять п'ятому році Р Ф виготовить загалом сімдесят тисяч далекобійних дронів усіх видів. Серед них не менше тридцяти тисяч – це копії іранського безпілотника вбивчого «Шахед». Росіяни використовують далекобійні дрони для терактів проти об'єктів енергетики та інфраструктури. Не варто очікувати, що теракти припиняться, їхня кількість тільки зростатиме, застерігає представник розвідки. Вони починали з тридцяти безпілотників на місяць. Тепер тридцять можуть літати до однієї цілі. Вони точно хочуть нас зламати. Це дестабілізує внутрішню ситуацію, резюмував Скібіцький. За даними Ер Бе Ка Україна, промисловість Ер Еф до кінця року планує випустити близько двохсот п'ятдесяти ракет «Грім один Е» та орієнтовно до п'ятисот реактивних кабів У М П Б п'ять Р. Таким чином, оцінка збігається з тим, що озвучив Скібіцький в інтерв'ю західним ЗМІ.